Ну що, друзі, давайте поговоримо про Кримський мост. Про три рази. Це дуже важливо. Це дуже важливо згадати кожен раз і як це було. Кожен раз було літо або майже літо. У нас з вами є 2022 рік, 2023 рік і 2025 рік. Хочеться згадати, запитати, що ж було у 2024 році і чого ми так його пропустили. Ну, окей, поїхали, да? Тобто поїхали. Значить, по картинці ми згадуємо, що це 22-й, це 23-й, це от недавно, пару діб назад, 25-й рік. І, власне кажучи, давайте ми зааналізуємо, власне кажучи, і наскільки це було економічно дешево чи не дешево, правильно чи неправильно. Так, десь я вам хотіла показати відео, власне кажучи, як було це з першим разом. Так, давайте. Оце було перший раз. Значить, дивіться, ми пам'ятаємо, що на мосту був поїзд із пальним. Він якраз їхав. Як ви думаєте, наскільки важко знайти інформацію, коли в цей час їде, власне кажучи, поїзд із пальним? До речі, кажуть, що відеокамери взагалі якось ця інформація у наших спецслужб. Ну і, коротше кажучи, 22-й вірив. Але наша ракета, ракета зенітних військ України з балістичною траєкторією, отут у нас з вами, дивіться, це у нас автодорожній міст, за ним у нас залізничний міст. На той час зранку їхав поїзд. Поїзд із топливом. По балістичній траєкторії ракета влупила по не залізничному, а по автодорожньому мосту. Вона влупила по цьому мосту. Хапця, і від цієї температури загорається поїзд. Це приводить до того, що полотно залізничного мосту, його не стало. Ну, і воно просто втомилося, як каже Кличко, міст втомився і поїзд загорівся. Це було феноменально, це колосально, це великолепно, тому що на це знадобилася всього одна ракета. І просто сама ідея, коли це зробити, просто інформація про те, коли їхав поїзд. І запустити трошки раніше, тому що трошки часу треба, трошки прорахувати. Тобто, ну, він починає їхати, да, і ви повинні в цей час підловити, коли, коротше, запускати балістичну ракету. Прекрасно, просто, просто прекрасно. Поїхали далі.
Це був 22-й рік. А оце у нас, друзі, 23-й рік, 145-та опора Кримського мосту. Зранку виглядало отак. Вона просто пропала. Але це не арка. Якби ця опора трошки ближче до Керчі. Тобто ця опора, яка це за пару опор до Керченської арки, до цієї великої арки, але ближче до України. І от зранку, знову зранку її не стало. І ви запитаєте, а куди ділась? А я вам скажу, коли ділась. Водолази. Друга спроба, 23-й рік. Скажіть, будь ласка, а ви бачите тут загородження, які зараз існують? Їх тоді ще не було. Саме після, як сказав Путін, це вже другий теракт на Кримський мост. Після того, як наші водолази підірвали опору і її не стало, вони зачиняють міст на 2-3 місяці, і вони залишаються з Керченською переправою, і, коротше кажучи, ну, ситуація для них не дуже зручна у топленому плані і так далі. Це у нас 2023 рік. Їдемо далі. Їдемо далі і згадуємо, 2024 року немає, на жаль, і це взагалі не терміни. 2025 рік виглядає так. Ні, просто ми бачили відео, де просто з-під води був вибух. Значить, що це було? Я абсолютно впевнена, що це торпеди. Це були торпеди і це арка. У нас з вами є варіанти, вони у нас є в різних розробках. Ніхто не знає назви ці торпеди. Є начебто Толока, є начебто Марічка, може ще якісь у нас є торпеди. Але то 2025 рік була торпеда. Тому, можливо, до цієї картини з цими торпедами було додано якісь ще торпеди, які могли чисто теоретично скидатися українська, донатити лічно персонально від українців, так сказати, щоб дещо зробити. Але такого, так, щоб це попало там кудись, сказати не можна. Але от, да, що було зроблено в 2025 році, от, власне кажучи, що нам залишив Путін, вони в будь-якому випадку буде залишено, тому що тут судноплавство перекрити таку траєкторію, так сказати, акваторію, траєкторію акваторію вони не можуть. Тут у нас знаходяться стальні такі от стержні, от, тільки не це сторона до Росії, це сторона до України. Значить, арка, верні, опори. Раз, два, три, чотири. Чотири основних опори. Ці опори, з якими Україна буде точно гратися. А ви розумієте, що акваторія – то глибина, і на якій глибині пройде ця торпеда, ніхто не знає. А уявіть собі, що ці торпеди обладнані якими РЕБ-системами, що навіть в теорії і на практиці підводна лодка не зможе побачити. А це говорить про те, що це можливо, це можливо. А тепер уявіть, що всі ці три варіанти у нас з вами стануть в один момент. От уявіть, якщо Україна проведе якусь мегаоперацію, коли буде йти топлений мост, коли якась, я не знаю, ну не голуб, не нова почта, а я не знаю, якась фура підпливе і щось зробить, і в той час іще туди попливуть торпеди. То у нас є, власне кажучи, чотири основних опори, які нас взагалі не цікавлять. Тобто нам не треба питати питання, чи фізично це можливо. Це можливо. Але, розумієте, при великій політичній волі, при окремій операції, да, яка там назвуть майбутні наші спецслужби, ми це зробимо, ми це обов'язково зробимо. І, да, до речі, дуже цікава інформація. З 2024 року в районі акваторії Азовського моря було 17 землетрусів. Середня магнітуда яких 3-4 бали. А тепер із-за Турції, це означає десь в рік 1-2 землетруси. Сейсмічна зона. Якраз сам по собі Кримський мост, він просто на тектонічному розломі стоїть. І стоїть він як поплавок, тому що там нема твердого ґрунту, скоріше всього бетон буде розривати на часті, при постійному там будуть лупити, і бетон буде трещини. Він, в принципі, не в гарному стані, він в аварійному стані. Від Турції будуть йти землетруси. І я вам скажу точно, що землетруси в цьому році будуть пару. Амплітуда буде більша. Ну і хай землетруси нам допоможуть знищити той міст. Будемо сподіватися на безкоштовну допомогу природи. Але то, що Україні потрібна окрема спецоперація, в якому будуть вміщені все це, плюс ще щось нове. Давайте, давайте, давайте конкурс, а ну ваші ідеї, да, всі разом, да, щось повинні вигадати. Між Кримом і Росією, Крим – це півострів, він наш, він залежить від України, а з'єднує з Росією це лайно. Лише це лайно, демонтаж Україні. Ми будемо займатися демонтажом Кримського мосту. Слава Україні, переможемо!